В приміщенні Інституту політичних та етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України, що за адресою місто Київ, вулиця Кутузова, вісім, Рада національно-культурних громад провела круглий стіл, тема якого «Національні меншини України. Діяльність, досягнення, проблеми та перспективи у загальнодержавному контексті». Круглий стіл надав можливість для обговорення в конструктивній атмосфері таких питань, як досвід реалізації державної етнонаціональної політики в Україні, корінні народи та їх компактне проживання на території України, захист кримсько-татарського народу, захист та інтеграція ромської національної меншини в Україні, роль національних меншин у євроінтеграційному процесі в Україні, анексія Криму та Севастополя, події на Сході та шляхи збереження територіальної цілісності України. Рівноправність прав іноземців, біженців, міжетнічні відносини в Україні в ситуації внутрішнього політичного конфлікту та багато інших актуальних проблем. Головною метою круглого столу була активація співробітництва, привернення уваги провідних політичних та ділових кіл до проблем, що існують, а також до нових перспектив, що відкриваються українському суспільству, демонстрація позитивних змін у формуванні свідомості членів громадських організацій національних меншин України. Були присутні представники Верховної Ради, Кабінету міністрів, представники ООН, представники О Б С Є, а також керівники національно-культурних громад України, правозахисники, вчені, представники ЗМІ та багато інших почесних гостей. Рада національно-культурних громад презентувала меморандум про міжнаціональну злагоду в Україні та ініціювала його підписання, що однозначно стане поштовхом до покращення співпраці в обраному напрямку та зробить її більш систематизованою. Провів засідання голова Ради національно-культурних громад, заслужений працівник культури України Ашот Аванесян. Далі пряма мова.
З одного боку, формування єдиної української політичної нації, відродження та розвиток української культури і мови, з другого – дотримання прав, забезпечення умов для збереження та розвитку культурної самобутності національних меншин. Відсутність в Україні відкритих міжетнічних конфліктів, висока стабільність та культура міжнаціональних відносин, що значною мірою пов'язані з створенням державою належних умов для збереження самобутності та вільного розвитку всіх національностей, дають підстави говорити про функціонування досить виваженої моделі державної етнонаціональної політики. Відповідно до правових основ формування державної національної політики України, Декларація про державний суверенітет України, Конституції України, Декларація про національності України, Закон України про національних меншин в Україні, про засади державної мовної політики, про громадські об'єднання, З урахуванням рам- рамкової конвенції про захист національних меншин, Європейської хартії регіональних мов або мов меншин та інших актів за роки незалежності було розроблено та реалізовано низку програм. За двадцять три роки було створено низку громадських дорадчих центральних виконавчих органів влади. А саме при президентові України Кучма діяла Рада представників громадських організацій національних меншин України як консультативно-дорадчий орган. При президентові Віктора Андрійовича Ющенко Рада з питань етнонаціональної політики. За часи незалежності було створено Міністерство України у справах національності та імміграції, Державний комітет України у справах національності та імміграції, Державний комітет України у справах національності та релігії, але ж за часом усі ці установи ліквідували і залишився лише відділ при Міністерстві культури України, що безумовно дуже мало для такої поліетнічної держави, як Україна. На мою думку, необхідно сприяти поширенню міжнаціональної толерантності в середовищі автохтонного населення по відношенню до етнонаціональних груп і навпаки збагачувати культурно-історичну спадщину своїх етносів та всіляко підтримувати та зміцнювати єдність і неподільність української нації. Загальмувався дискурс навколо визначення національна меншина, корінні народи, іноземець і внесення відповідних змін до Закону України про національних меншин та до Конституції. Досі залишається в процесі обговорення парламентарів закон про національну культурну автономію та про концепцію та національну політики України. Ще одне болюче питання, шановні друзі, пов'язане з імміграційною політикою. Йдеться про позиціонування новоутворених неінтегрованих етнічних груп, вихідців з країн Азії та Африки, які за проектом концепції державної національної політики, підготовлено під егідою Українського незалежного центру політичних досліджень, залишаються поза законодавством, яке поширюється на національні меншини. Підтримка культур нововиниклих меншин або, іншими словами, іноземців, які нещодавно приїхали, але останнім часом проживають на території України, повинна бути їм гарантована на загальних підставах рівності перед законом. Я вважаю, що час змінюється і диктує нам нові стандарти та потреби. Тому варто вже сьогодні почати обговорення проєкту нормативного правового акту, яким би регламентувався правовий статус осіб, які відносяться до таких категорій населення України, як національні меншини, представники етносу, корінні народи та іноземці.
Моє звернення, шановні друзі, спрямоване до українського суспільства та світової спільноти. Україна єдина, і ми цінуємо її територіальну цілісність. Національна громада проти федералізації країни. Я хочу наголосити, що більшість представників народу України виступають також і проти анексії Криму та Севастополя. Адже ці події тягнуть за собою нові проблеми для українського суспільства. Яскравим прикладом є те, що народ України в мирний час фактично змушений змінювати свій статус громадянин України. Але на який? Біженці, депортовані чи якісь інші? Отже, з метою створення кардинально нового механізму керування в сфері національної політики України, представники національних меншин відкриті для співпраці з керівниками нашої держави. Усвідомлюючи те, що існуючі механізми управління застарілі, ми вже сьогодні готові підтримати обраний шлях та знайти нові підходи до вирішення проблем, що нині існують для досягнення злагоди та миру на нашій землі. Шановні друзі, на завершення я вважаю, що потрібно сказати, з огляду на важливість модернізації національної політики, важливим завданням є створення спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади у сфері міжнаціональних відносин, уповноваженого формувати та забезпечувати реалізацію державної етнополітики. Також на черзі залишається втілення у життя таких проєктів. Підписання меморандуму про міжнаціональну злагоду в Україні, який повинен стати еталоном нових підходів, цілей та задач національно-культурному руху в Україні. Законодавче ухвалення спільної етнонаціональної політики України, яка має визначати правові та політичні основи національного та державного розвитку України. Відкриття Дому національності у місті Києві. Також відкриття Музею історії народу України. Вироблення процедури обговорення проєктів державних актів, концепцій, законів з питань етнокультурного розвитку в органах державної влади і місцевого самоврядування всіх рівнів. Розроблення дієвої моделі формування і реалізації державної політики у сфері етнокультурного культурного розвитку, збільшення кількості друкованих видань мовами національних меншин України, визначення тенденцій розвитку культури етнічних спільнот та вироблення методів цілеспрямованого впливу на цю сферу.
Розвиток міжнародного співробітництва, міжнародних договорів, угоди з іншими державами, відповідними міжнародними організаціями, використання в повному обсязі відповідних механізмів Організації Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО, Ради Європи та інших інституцій, збереження культурної спадщини представників різних народів України. Шановні друзі, ми, представники різних національностей, що мешкають в країні, визнаємо, що наша держава переживає один із найкритичних періодів своєї історії. Єдність країни та її територіальна цілісність поставлена під загрозу. Ми не бажаємо бути будівельним матеріалом для створення нової Євразійської імперії. Ми зробимо все можливе і надможливе, щоб не допустити нищівної федералізації України, яку нам намагається нав'язувати зухвальний агресор і його п'ята колона всередині держави. Наша мета – унітарна, соборна, єдина Україна, об'єднана єдина Європи. І ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти для нашого майбутнього цей безцінний скарб.
Проблема міжетнічних взаємин в Україні до останнього часу не, на, не відносилась до найбільш гострих проблем. У нас не було передумов для і навіть симптомів гострих міжетнічних конфліктів з застосуванням насильства. Понад те, хоча українська держава легітимізувалася на основі права на самовизначення української етнічної нації, тобто етнічних українців, тим не менше всі ці двадцять років ми з вами постійно говорили про тенденцію до формування нації поліетнічної. Ну, її ще інколи називають політичною нацією. Це поліетнічна нація, тобто нація людей, об'єднаних спільним громадянством. Події останніх місяців засвідчили, що ця тенденція, безумовно, призупинилася. Мені важко сказати, на який, на, як на, на, наскільки, на який довгий час, чи відновиться ця тенденція, чи вона набере якогось іншого формату. Але в ситуації, коли значна частина населення виступає не просто за федералізацію, а, де, а багато людей виступають просто за відокремлення окремих регіонів від України, тобто до відмови від цього громадянства, то безумовно, а, а події в Криму ще були одним з прикладів того, як частина українських громадян спокійно відійшла до іншої держави без всяких протестів, а, а значною мірою підтримуючи цей акт.
В такій ситуації, безумовно, важко казати про те, що ця тенденція до формування політич-, поліетнічної нації є вже такою переможною і нездоланною. В такій ситуації, по-перше, внутрішнього конфлікту, а по-, а по-друге, в ситуації безпосередньої загрози вторгнення іноземного агресора на територію України, безумовно, для етнічних громад України виникає ряд е, серйозних психологічних проблем. Ну, по-перше, Україна поліетнічна, але в цій поліетнічності переважає все-таки російська національна меншина якнайбільше. Тому що на ду-, на частку всіх інших меншин припадає в цілому п'ять відсотків населення. Безумовно, для багатьох росіян виникає с-, велика складна психологічна проблема боротися із армією, яка прийде з їхньої історичної батьківщини. Чи всі готові до цього? Те ж саме стосу-, буде стосуватися і багатьох інших національних меншин. Вже сьогодні в інтернеті пройшло повідомлення про те, що вже, е, Росія використовує не просто деякі спецзагони, а загони, сформовані за етнічною ознакою. Цілком можливо, що Росія і буде і далі поширювати цю практику для того, щоб меншою мірою використовувати власне етнічних росіян для боротьби з українцями, а використовують різного роду етнічні такі загони для того, щоб створювати боротьбу між українцями і не росіянами, а представниками інших національностей. І, безумовно, в цій ситуації для багатьох національних меншин виникне теж така е, психологічна проблема. Тому що є таке поняття, з одного боку, лояльність до держави, до країни проживання, з одного боку, і етнічна солідарність, яка, як правило, не має якоїсь громадянської межі, це інша проблема. Безумовно, це е, накладатиме суттєвою мірою відбиток і на міжетнічні відносини. Оскільки тенденція до формування поліетнічної нації призупинилася на даний момент, в цій ситуації важко казати про таку тенденцію, то в цій ситуації виникне питання, якою мірою національні меншини будуть солідарні з національною більшістю в захисті цієї країни. Ну, що можуть, безумовно, національні меншини в цій ситуації?
Безумовно, не може бути мови про створення якихось, так само як Росія робить, про створення якихось етнічних підрозділів. Але, але е, зараз відновлюється е, призив, призов до армії. Значить, в армію будуть набирати людей різної етнічної приналежності. Безумовно, багато з них теж опиниться в такій ситуації, в ситуації боротьби, з, і в тому числі і з людьми своєї тієї ж самої ідентичності, як і вони. Безумовно, мені здається, в цій ситуації національні меншини в Україні повинні певною мірою, ну, психологічно готувати своїх людей до того, що, можливо, доведеться із зброєю в руках захищати цю країну. Це раз. І друге, національні меншини можуть виступити рупорами української держави при зверненні до вояків різних національностей, які перебувають в російській армії. Можливо, вже зараз, ну, є сенс підготувати певного роду такі проекти таких звернень. Звернень до, до людей від національних меншин України, до людей різної національності в російській армії з роз'ясненням ситуації, роз'ясненням причин, чому в Україні відбулася зміна влади, з роз'ясненням того, що в Україні йде не просто боротьба між двома країнами, а боротьба між українською демократією і сучасним російським фашизмом і так далі. Все це, розумієте, треба до цього готуватися, тому що, я повторюю, звичайній людині інколи дуже важко, розумієте, зробити цей психологічний вибір. Їй треба допомогти. І от в цьому відношенні і буде, так мовити, критерієм. От такі кризові ситуації, вони є критерієм того, чи знов запрацює тенденція до формування поліетнічної нації, чи всі будуть очікувати, впораються українці, власне українці, чи не впораються, ми подивимося. І, то, і коли більшість, значить, найбільш пасіонарна частина українців загине в боях, то в такому разі, значить, можливо, і вдасться якимось чином цим скористатися. Значить, ясно, що, в так, що якщо буде з боку меншин проявлятися от таке ставлення, то це, безумовно, навряд чи сприятиме взаємній довірі і так далі. От е, в такій ситуації внутрішнього конфлікту і перед лицем загрози, безумовно, згуртованість мусить бути не тільки на словах, не тільки декларативна, вона повинна бути і е, в справах проявлятися.